Привіт, друзі! Час на нову порцію краси, натхнення і трішечки спокуси, бо цього тижня світ косметики просто вибухнув новими релізами. Деякі з них вже стали моїми фаворитами, а деякі справжня несподіванка. Будемо говорити про текстури, що тануть на шкірі, про аромати, що огортають, і про нові формули, що працюють як магія. Тож, якщо хочеш дізнатися, що буде на піку популярності цієї весни, цей випуск точно для тебе. Дівчата, якщо ви мріяли знайти свій ідеальний нюд для губ, Kylie Cosmetics вам у поміч. Вона додала до свого культового Tinted Butter Balm чотири нові відтінки. І повірте, вони не просто гарні, вони смачні. Світлий нюдовий, наче пухкий бісквіт, теплий карамельно-коричневий, ідеальний на щодень, м'який теплий коричневий з ноткою кориці та глибокий шоколадний справжній вау-ефект. Бальзами забезпечують дванадцять годин зволоження, багатий пігмент і той блиск, який хочеться показувати знову і знову. Легкий як дотик і розкішний як глянцева обкладинка. Too Faced випустили нові кремові тіні олівці з блискучим фінішем. Просто змах, і у вас уже сяючий погляд. Ідеальний для тих, хто хоче виглядати чарівно без зусиль. Шарлотт Тілбері знову змусила наші серця битися швидше. Нова лімітована колекція – це чиста любов у рожевому флаконі. Подвійні палетки з пудрою та рум'янами, які створюють ефект шкіри після поцілунку, а ще нові відтінки помад із серії Love Talk – матові, ніжні, спокусливі. Це колекція, яка точно змусить вас усміхатися, коли берете дзеркальце в руки. Морфі нагадують, життя має бути кольоровим. Їх новинка – це три продукти в одному – крем, бальзам і пудра. Сім кольорних варіацій від м'яких рожевих до бронзових. Ідеально для тих, хто любить гратися з текстурами та створювати нові образи щодня. Патрік Та представив лінійку Magic Glow, і це любов з першого погляду, дотику та аромату. Bronzing Body Oil – легкий золотистий шимер, зволоження та еластичність, тіло як у грецької богині. Mist – новий фірмовий аромат бергамот, жасмін, теплий цукор і сандал, ідеальний вдень і вночі, та боді крем, ніби масло, тільки краще, глибоке живлення, сяйво і той самий шлейфовий аромат. Це та б'юті-рутина, яка змушує відчувати себе впевненою та сексуальною. Це не просто догляд, це задоволення для шкіри. Цього тижня бренд Givenchy додав три нові аромати до лінійки, і чесно, кожен з них – це історія в флаконі. Перший – це аромат «Бунтар», ніби паризький фланер, що ніколи не грає за правилами. Свіжий, але з глибоким, сміливим шлейфом. Якщо хочеш бути незабутньою, це він. Другий у перекладі непокірний, і це говорить за себе. Тут мікс свіжості з інтенсивністю, яка звучить як парфумерна провокація. Третій ідеальний для тих, хто любить бути в центрі уваги, потужний, впевнений, розкішний. Цей аромат говорить замість тебе. Це не просто парфуми, це стан душі. Ідеально, якщо ти хочеш носити аромат як аксесуар до настрою. А тепер до магії орхідей від Guerlain. Їхня нова лінійка очищення Орхідеї Imperial – це не просто догляд, це ритуал. У колекції гель-масла, яке м'яко тане на шкірі, зволожує і залишає шкіру гладенькою, як шовк. Та кремова пінка для очищення, яка не сушить, а навпаки дарує сяйво. Формула містить олію орхідеї і орхідейну воду, що активізують обмін речовин у шкірі та підтримують її природний баланс.
Lancome випустили пудру, яка дає ефект фільтру прямо на обличчі. Формула ультратонка, але дуже стійка. Шкіра виглядає ніби відретушована в реальному житті. А ще нові рум'яни із P H адаптивною формулою, вони підлаштовуються під тон шкіри, тому виглядають максимально природно. Шість відтінків, і кожен має свій характер. Fenty Beauty зробили справжній бум своїм поверненням. Gloss Bomb Oil тепер має сім нових відтінків. Текстура як блиск, який доглядає, але не липне, сяє просто нереально. І знає, що у складі вітамін Е, олії маракуї та каріте, тобто краса і догляд в одному флаконі. MAC знову влучив в серце глоу-діви. Нові рідкі рум'яна Strobe Beam – це не просто колір, це сяйво. Вони мають легку водну текстуру, насичені доглядовими компонентами і найприємніше працюють як на щоках, так і на губах. А відтінки, немов захід сонця на шкірі, ідеально для весни, коли хочеться виглядати свіжо. Шукаєш бронзер, який виглядає натурально, ніби сонце само тебе поцілувало? Laura Mercier все продумала. Новий бронзер Color Infusion – це той випадок, коли засіб не просто бронзує, а дарує здоровий вигляд без ефекту маски. Сатинове покриття, шовкова текстура і тримається до дванадцяти годин. Як на мене, ідеально на літо. Нове масло для тіла від Tarte – це солодкий аромат карамелі і сяйво, ніби ти щойно з пляжу. Легке, парфумоване, блискуче. Воно перетворює шкіру на шовк з ефектом «поглянь на мене». Новий тонований зволожуючий крем від Clarins – це поєднання сяєння, зволоження до двадцяти чотирьох годин і легкого тону. одинадцять відтінків, які ідеально підлаштовуються під шкіру, а формула з екстрактом ківі заряджає енергією. Дуже рекомендую для макіяжу без макіяжу. Revlon подарували нам рум'янець мрії. Це не просто рум'яна, це блиск у рідкому форматі, який додає миттєвий здоровий вигляд. І головне, потрібна лише одна крапелька. Три ніжні відтінки, соковитий корал, класична лялькова ніжність та ніби щічки після першого поцілунку. Пляшечка супер зручна, натискаєш зверху і точна доза вже в тебе, який додаси в кошик першим. А тепер переходимо до супергуб, і вони знову рятують шкіру від сонця, але тепер у форматі Glow Screen Stick. Це компактна сяюча сонцезахисна паличка, яка і хайлайтер, і ес пе еф, і зволоження, все в одному. Її можна наносити поверх макіяжу, на щоки, ніс, губи або куди душа забажає. Ідеально для сумочки, щоб завжди бути glow ready. Haus Labs повернули легендарний бронзер. Його формула з ферментованою арнікою та скваланом, текстура кремово-пудрова, ідеально розташовується та тримається до дванадцяти годин. Він тепер ще й у оновлених восьми відтінках, аби кожна знайшла свій. Тальку немає, пори не забиває, ідеально розгладжує. Хочеш бути поцілованою сонцем, як на обкладинці глянцю, тоді це must have. Новинка тижня – Naked E O Shadow Sticks від Urban Decay. Такі кремові, такі шовкові – просто мрія. Відтінки є як матові, так і шимером. Можна наносити пальцем, ідеально в дорогу та тримаються до шістнадцяти годин. Це ті самі стіки, які кидаєш в косметичку і вже не розумієш, як жила без них раніше. Ілія випустила туш у коричневому відтінку, і це просто казка. Легко наноситься, не розмазується та не осипається.
Підходить навіть найчутливішим очам. Щіточка з двох сторін плюс інгредієнти, що доглядають за віями, як сироватка. Це той випадок, коли вії довгі, підкручені, але не виглядають важко чи неприродно. Нова пудра від Wet n Wild в ніжному рожевому відтінку Soft Pink не тільки фіксує макіяж, а й додає делікатного підсвічування. Дуже легка, зовсім не сушить і виглядає круто на фото. Підходить навіть для зони під очима. Нова палетка від Gosh – це чотири шимерні відтінки від ніжного хайлайту до насиченого рум'янцю. Пігмент соковитий, але вишуканий. Ідеально для легкого весняного сяйва. Формула веганська, без парфумів, підходить навіть найчутливішій шкірі. Все, що потрібно для сяючого образу, в одній палетці.
Ось такі гарячі новинки цього тижня. Що тебе зацікавило найбільше, напиши в коментарях. Не забудь підписатися, щоб не пропускати наступний випуск. Зустрінемо вже наступної неділі з новою порцією косметичних новинок. Всім пока-пока!